Про що ти думаєш, коли він настільки поруч? Коли відчуваєш його подих?
Вибачте, я мав.
Я вже знайшов тобі заміну, хлопче.
Прошу, мені потрібна ця робота.
Вітаю. Ти хочеш розбагатіти по-справжньому, а? Це досить просто. Якщо з'їси їжу з мого трупа, я віддам тобі все. Цей будинок, мої гроші. Геть усе буде твоїм.
Мало не забула, це тобі. На кишенькові витрати, безліміт.
Ріку, прошу, скажи, що ти виграв у лотерею.
Навіть краще. Я беру на себе гріхи твої і віддаю на обмін свою душу. Я, типу, з'їв його гріхи? Що це означає?
Ти успадкував усе це за певну ціну.
Де ти?
Дрейтон сам був пожирачем гріхів, і щоб позбутися їх, треба померти і передати їх далі.
Прокляття пожирача гріхів.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ти пережила напад найвідомішого серійного вбивці з часів Джека Різника. Незабаром п'ята річниця. Гадаю, чимало людей справді хотіли б тебе побачити. Мені цікаво, як це бути в присутності такого зла. Про що ти думаєш, коли він настільки поруч, коли відчуваєш його подих?
Я бачила його.
Кого? Чому ти думаєш, що це він?
Відчула.
Хто той Санта? Він лякає мою дитину.
Так, мене він теж лякає.
О, там Санта роздає подарунки.
Нащо йому повертатись? Навіть якби він вижив, а це не так. Хіба б він не захотів опинитися якнайдалі від тебе?
Бо це ще не кінець.
Мені доведеться повернутися.
Це все ще там, так?
Певно, єдине, що може допомогти.
Жахаючий 3.
З нетерпінням чекаю найкращого Різдва, сповненого веселощів, радості і сміху.
Швидко, сядь тут. Сідай.
Тітонько, що сталося?
Джиммі, сиди тихенько і ні за що не йди звідси.
7, 6, 11, 5, 9 and 20 miles today, 4, 11, 17, 32 the day before. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Don't, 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 don't look at what's in front of you. Boot, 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 moving up and down again. Men, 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 men go mad with watching 'em. There's no discharge in the war. If your eyes drop, they will get atop of you. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war. Try, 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 try to think of something different. Oh, my God, keep me from going lunatic. Boot, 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 moving up and down again. There's no discharge in the war.
7, 6, 11, 5, 4, 17, 32 the day before.
Хто б міг подумати, що така маленька рослина зберігає такі великі таємниці. Шкода, що 95% з них гине до того, як зацвіте.
Привіт, містере Світлячку.
Мене звати Хмаринка.
Дуже дивне ім'я. Мене звати Сао. Білобрисий!
Ти поранив її.
Це лиш тварина, ми можемо робити з нею, що хочемо.
А всі народжуються різними. Бути іншим — це непогано.
Ти мене не боїшся?
Ні, не боюся.
Щось живе всередині мене.
Тривалий час не було нічого. Але потім воно з'явилось. Тварюка не з цієї планети, яка знищує тих, хто цього заслужив, хто не заслужив, та всі, хто між ними.
Стій, стій, стій!
Хто контролює її, той контролює життя та смерть. І ці смерті до біса жахливі.
Що за
Усі вмирають. Таке вже життя.
Там реальне місиво. Ви були на горі? Як у тому ресторані. Усюди локшина.
У вас там все гаразд?
Так, усе файно.
Come on, baby, let's have some fun.
Слухайте, у нас із Н є оголошення. Ми одружуємось.
О, <laughs> вітаємо! Молодці!
Дякую, друже.
Ен, якісь вікна темні, нічого ж не видно.
Та ніч на дворі. О, вітання. О, так.
Поїдемо до тебе?
Не сьогодні.
То дві поїздки, так?
Дивіться на дорогу, ми ще не визначились.
Висадити його, серденько.
Що?
Міс? Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні.
До лікарні?
Ні, це помилка.
Це не помилка. Пологовий Святої Марії.
Про що він каже?
То він не знає, так?
З мене досить, я виходжу.
Гей, двері замкнені.
Ага, зараз.
Дайте я вийду.
А я тобі цього не дозволю. Стули свою пельку!
Патрік, вікно! Допоможіть!
Парочка довбнів. Замовкніть обидва!
Мені треба в туалет.
Не хвилюйся, я буду робити зупинки. О, бідолашний Патрік плаче.
Куди ми їдемо?
В особливе місце. Майбел Хілл. Там я вперше її побачив. Віриш у привидів, Ед? Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина. Вона чекає на нас. Бляха! Ти ж побачила її? Отак ти її побачила.
Чорне таксі.
Ей, Джинджер!
Ні, ні, ні.
Джинджер! Все добре? Поглянь на мене. Поглянь на мене. Шарлот, ти ціла?
Ні, ні.
Ти ціла? Ви в нормі? Треба вибиратися звідси.
Мамо! Мамо!
Ні, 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 ні! Не чіпай! Ні! Вилізайте через вікно! Он там, ви зможете! Ти зможеш! Усе гаразд? Треба забиратися. Негайно. Тікайте. Швидше! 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 Виходьте! Тихо!
Алло, мене хтось чує? Алло, ми потрапили в аварію.
Татку, ми що, загинемо?
Ні, я вас захищатиму.
А ще на нас напали. Я думаю, мого чоловіка щось інфікувало.
Блейку. Блейку. Блейку.
Тату? Тату? Що це з татком?
Він захворів.
Що зі мною відбувається?
Ти мене розумієш? Блейку, ти мене чуєш? Ти лякаєш мене. Не підходь!
Благаю, татку, це я. Швидше, мамо, він іде.
Ну ж бо, ну ж бо.
Мамо? Дядько Вес, чому ти йдеш?
Я маю допомогти їм зупинити це. Ми єдина сім'я, що лишилася.
Упораємося.
Коді! Ти що коїш, чи вб'єш когось?
Тепер ми всі солдати. Сьогодні, коли сяде сонце, кожен буде сам за себе.
Маємо 9 годин, щоб провести тести і звітувати. Є надія, що цю мутацію можна блокувати.
Повторімо правила.
Нікому не відчиняй.
Не вагайся ні миті.
Удачі вам.
Відкривання куполу розпочато.
Закрийте дах!
Вже немає ні зброї, ні охорони. Почвари йдуть по нас.
Я тут.
Гей! Вкуси мене!
Ера перевертнів.
Добрий день, містере Рід. Бажаєте дізнатися більше про церкву Ісуса Христа?
Так.
Ого, ви читаєте більше, ніж ми. Ні, серйозно, містере Рід. Містере Рід.
Що ж, леді, я гадаю, вже час.
Час для чого?
Для просвітлення.
Містере Рід.
Проходьте.
Нам час повертатись до церкви.
Якщо хочете піти, доведеться вийти через задній двір.
То в які нам двері?
Вибір простий, але зробити його непросто. Вірю чи не вірю?
А якщо ми виберемо не ті двері?
Тут виходу нема. Чого він добивається?
Здається, він нас вивчає. Просити допомоги немає значення, що ти йому скажеш.
Отже, треба спуститися, щоб вийти.
Перепрошую. Єдиний вихід – пройти.
Це що, гра?
Дай 5.
Тепер ми кинемо йому виклик.
До кінця вашого життя буде час до вибору і буде час після. Прошу усно підтвердити.
Що ви шукали? Що ви знайшли?
Страшно. Вже зрозуміли?
Єретик. Адастра Сінема та А24 представляють продовження фільму, який захопив країну. Пуританка 2.
Знято. Кров не така. Молі Беннет, знайомся, це Максін Мінкс.
Дуже приємно. А, вибач.
Тепер у нас трьох руки в крові.
Минуле не дасть тобі спокою, Максін. У шоу-бізнесі ніде сховатися. Ти не працюватимеш у цьому місті.
Що ти приховуєш, Максін?
Я бачила диявола. Він йшов за мною. Я відчуваю його силу.
Ти потрапила у черево дракона. Не відволікайся ні на що. Бо дракон виплюне тебе туди, звідки ти прийшла.
Кидай! Пора платити за гріхи.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс.
Дуже гарно.
Дякую.
Максін.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.